Вітаємо вас, глядачі і друзі нашого каналу. Нам з вами неймовірно пощастило зустріти цей рідкісний сонячний зимовий ранок в старовинному чарівному селі в країні Нідерланди Абкауде. Абкауде – село в нідерландській провінції Утрехт. Входить до муніципалітету Де Ронде Венен. Населення приблизно 10 тисяч людей. Перша згадка про Абкауде датується 11 століттям, коли територія була важливою частиною графства Голландського. Перед нашими очима сільська протестантська церква Абкауде, яка датується 15-16 століттям, але її історія сягає далекого минулого. Будівля церкви внесена до списку пам'яток національного значення. Ця церква підтримує тісний зв'язок з місцевою християнською національною школою початкової освіти. Абкауде – село в Нідерландах з багатою історією, що поєднує середньовічну спадщину та сучасний спокій сільського життя. Неочікувано, але поряд ми бачимо і другу церкву Косми і Даміана. Вона римо-католицька і заснована наприкінці 19 століття. Вражає своєю красою.
Село розташоване на берегах річок Амстел та Голландсе Айсел, що сприяло його розвитку як торгового пункту. Назва Абкауде походить від староголландських слів, які перекладаються як «водна місцевість біля ліса» або «поселення поблизу води». У середньовіччі Абкауде був важливим центром фермерства, торгівлі і рибальства. Село розташоване між Амстердамом і Утрехтом, що зробило його зручною точкою для мандрівників і купців. Зараз ми завітали на звичайний сільський ринок. У період розквіту Голландської республіки в 17 столітті Абкауде залишався невеликим сільським поселенням. Але його зручне розташування біля водних шляхів підтримувало економічну активність. Канали та річки були основними транспортними артеріями, які використовувалися для перевезення товарів. З появою залізниці в 19 столітті Абкауде отримав доступ до сучасної транспортної інфраструктури. Це дало поштовх розвитку села як передмістя для жителів Утрехта і Амстердама. А у ХХ столітті воно стало місцем для відпочинку, зберігши свій сільський характер. Сьогодні Абкауде є популярним місцем серед місцевих, які шукають спокою біля природи.
Абкауде оточене зеленими луками й каналами. Село приваблює шанувальників велоподорожей, прогулянок та відпочинку на природі.
There's a tiny tin man in the sand. I see a flower in his hand, greeting all the mighty waves to land. There's a little girl with golden hair, running free with no despair. And I wonder who has brought her here into this playful place, this playing space with sparkling grace. I wanna sing, sing, sing in a thousand ways. There's a pretty picture in the sky, cloudy dolphins floating by. Just imagine how they play and hide. So let us call upon the force we keep within. Send our love away. Invite the universe into this playful place, this playing space with sparkling grace. I wanna sing, sing, sing in a thousand ways. In this playful place, this playing space with sparkling grace. I wanna sing, sing, sing in a Thousand ways. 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 In a thousand ways.
Любі наші глядачі, нам неймовірно сподобалось село Абкауде. А вам враження пишіть в коментарях. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу!